А де ви бачили стільки активного навісного обладнання до мотоблока? І, до речі, сьогодні я вас з ним познайомлю. Вітаю вас на каналі bulatochka INFO, вітам вас сердечно на каналі bulatochka polska. Сьогодні цікавий огляд. Огляд про мотоблок WEIMA 1000N-6 серія DELUXE. Це ось ця моделька. І відразу хочу сказати і наголосити, ви дуже багато запитували про грядкоутворювачі, канавоутворювачі. Ось ми привезли активне навісне обладнання. Як ви бачите, ось так все виглядає. Редуктор у нас з активної фрези. Хто придбає, можете використовувати як активну фрезу, як грядкоутворювач, як забажаєте. Ось, якщо навіть і формувальник є. Я під'єднаю до мотоблочка, покажу. Ну і якщо у вас є мотоблочок, звісно, всі запитували про щітку. Є у вас щось таке, щоб прибирати територію? Дивіться. Ось таку щіточку зараз виробляє виробник WEIMA, і ця щітка адаптується до коробки 1000N-6. От сюди ми її будемо встановлювати. Тому сьогодні буде цікаво. Ну а зараз хочу вас познайомити ось цим універсальним мотоблоком. Не побоюсь цього сказати. Дуже зручний мотоблок. За серце у нього потужний двигун бензиновий, надійний 7 кінських сил. До речі, надалі у нас йде коробка, яка має збільшені, зменшені. Коробка 4+2, вал відбору потужності і головним його є та перевага. Дивіться, наскільки зручно його тримати. Ось тут у нас вмикаються швидкості, дуже легенько також покажу. Ось тут у нас вал відбору потужності і ось так ось дивіться, бачите, він вмикається. І самим, мабуть, головним є те, що спочатку ми вмикаємо швидкість, і ось цим важелем, натискаючи, ми починаємо працювати. Це по нормам безпеки ЄС. Тому, шановні, кого цікавлять мотоблоки безпечні, 1000N-6. Ну а що, зараз я хочу показати, як все це виглядає. Он. Тепер підходжу, закриваю заслоночку, запускаю, WEIMA шипоче. Трохи так прогазуємо. Тепер дивіться, мотоблочок. Спочатку я вмикаю швидкість, і лише потім я починаю ось так рухатись. Тепер нейтралічка. На нейтральній швидкості вижимаю реверс і їду назад ось так. Дивіться, дуже маневрений, зручний мотоблочок. Як я кажу, ще раз хочу показати, дивіться, вмикаю швидкість. Так, мотоблок не рухається. І лише натискаючи ось цей важіль, я рухаюсь. І відразу хочу нагадати, саме зараз на цю модельку є дуже гарна пропозиція. Кого цікавить і хто в пошуках мотоблока, звертайтесь.
Ну а надалі саме цікаве, я покажу, як під'єднується ось ця фреза, грядкоутворювач і щітка. Тому не перемикайтесь, а дивіться далі, буде цікаво. Хто бажає інші, можливо, модельки, також є все в наявності. Дивимося. Грядкоутворювач до мотоблока. Особливо буде цікаво тим, хто займається полуницею. Дивіться, зараз я познайомлю з тим, як під'єднується він до мотоблочка. Мотоблочок у нас WEIMA DELUXE 1000 N6 і ось грядкоутворювач. Дивіться, під'єднується до коробки на 4 болти. Надалі хочу підразу показати. Тут стоять ось такі ножі, які обертаються за годинниковою стрілочкою. Для чого? Для того, щоб вони, коли мотоблок рухається, я зараз покажу, вони роблять грядку, викидується земля, і ось цим вона формується. На грядкоутворювачі є он там такий сошник для того, щоб, якщо вам потрібно глибше зробити, ви його опускаєте, і ямка робиться глибше. Є ось таке колищатко, воно можна використовувати його як для транспортування, також і для регулювання. До речі, зараз буде для вас цікаво. Я ось тут закрию, а ось тут відкрию і буду показувати. Дуже багато хто у нас запитував про ось такий грядкоутворювач, канавоутворювач. Називайте як забажаєте. Он. Завів. Тепер дивіться. Зараз я покажу ось так він у нас вимкнутий. Я дивіться, що я роблю. Вмикаю вал відбору потужності. Ось так. Під'єдную фрезу. Вона не обертається. Зараз я вижимаю. І дивіться, зараз покажу, як вона обертається. Ага, хвилинку. Ось так. Видно? Видно. Тепер я вмикаю швидкість і починаю їхати і працювати. Дивіться, як все виглядає. Ось так. На задній швидкості те ж саме. Тому, шановні, ще раз нагадаю, хто займається полуницею, кому потрібне навісне обладнання для того, щоб робити ось такі грядки або формування, зверніть увагу, є в наявності грядкоутворювач від виробника WEIMA. Ну а наступним ми під'єднаємо щіточку і також покажемо, як вона працює. Підмітальна щітка до мотоблока. Ось так виглядає універсальність мотоблока WEIMA DELUXE 1000 N6. До речі, зараз ми отримали ось такі підмітальні щіточки, які встановлюються саме зараз лише на модельку 1000 N6. Дивіться, ось так, на вал відбору потужності. Ось які регулювання є у щітки. Можна підіймати і опускати. Там у нас Ось тут колищатка для того, щоб регулювати натиск щетини на землю. І ось так у нас кут атаки щіточки. По характеристикам: ширина захвату 0,8 метрів, висота 36 сантиметрів. Тепер саме цікаве. Давайте покажемо, як вона працює. Ну, по-перше, хочу сказати від себе, що дуже легко і універсально вона встановлюється. Але потрібно розвернути руля і працюйте тепер на задній швидкості. Тисну ON, закриваю заслоночку, заводжу. Ось так. Тепер, для того, щоб, дивіться, зараз я покажу, прогазую і покажу. Ми повинні спочатку вмикаємо вал відбору потужності. Трохи зараз прокрутимо. Ось так. І вмикаю. Вмикнув. Тепер даємо трохи обертів і покажу, як вона підмітає. Вижимаю. Дивіться. А? Дивіться. Ха-ха-ха! Ось таке навісне обладнання є тепер у нас в наявності. Тому, шановні, хто бажає бачити ось такі відео, коли ми тестуємо все навісне обладнання, яке отримуємо, і ви бачите, що воно працює, звертайтесь. По кількості вподобайок, підписок і коментарів я зрозумію, що вам цікаво. А кого цікавить щітка або канавоутворювач, або техніка WEIMA, ви знаєте, до кого звертатись, телефончики в описі, або пишіть в особисте.